Людина має право на утому, На те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втікти у тихий темний ліс. Людина не залізна, і вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати усе, що їй болить. Із осудом не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки і падіння у житті, і ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, а співчуття. Не треба в неї кидати каміння, стомитись може кожен від життя. Не слід казати «мені б твої проблеми». Є ті, кому ще й важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема. Не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні, людину треба просто зрозуміть. Хтось може крикнуть в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробач йому, людина не залізна, усі ми робимо помилки бува. Щодня в метро, у черзі чи в крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посваритись, сварилися б невпинно цілий день. Але якщо замислитись, то може усе насправді зовсім навпаки. Стомилися, тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи самі ви не робили у запалі, в образі щось таке, що зупинити вмить ту не зуміли, щось на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить. Не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станемо ми трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть люди зразу щасливіші, і стане легшим у кожного життя. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і любов. І навіть коли важко пам'ятати, усі ми люди, що б там не було. Амінь. Слава Богу.